Вона любила глазуровані сирки та його. І кожен раз на свято мені їх дарувала. Але вони не дуже і по складу так собі. Сиру мало, цукру багато, неякісний шоколад. Пальмова олія і начинки, считай, нема. Не варіант. Давайте приготуємо правильні сирки. Основа справжній сир, а не сиркова маса. А в них і по білку нормально буде. Робимо сто грам цукрової пудри і екстракт ванільки, але можна і звичайно. А пахнуть буде м-м, сто грамів масла, вісімдесят два відсотки. Розтопити і до сиру. Перебиваємо любим відомим способом. Можна хоч штукою для пюре. Закидуємо у кондитерський пакет, брав їх там, де все по п'ять. В мене спеціальна силіконова форма, але можна і в харчовій плівці. Потім чайною ложечкою підрівнюємо, так сказати, місце для начинки готуємо. В мене два варіанти буде: солона карамель і вишневий фурнітюр, бо вона його любить. І начинки побільше, не жаліємо, як любові в вашому серці. Зверху так само, як і знизу, сиром закриваємо. Підрівнюємо і в морозильник на годинки дві-три. А поки беремо триста грамів шоколаду, розтопили п'ятдесят грам олії. І далі саме приємне, опускаємо сирок у шоколад. Ля, яка краса. І далі їх вже зберігаємо просто в холодильнику, не в морозилці. В таких сирках ідеально все. І склад, і вигляд, і начинки багато.
Це дійсно дуже смачно.
Всім приємного, просто спробуйте.